Вітаю вас на каналі Цікаві Речі. Андрій з Дніпра. Це четверте відео по порцеляновим статуеткам, які залишились в мене на цей, ну, до даного часу. Почнемо з таких плясуньків, такі одна барановка, одна полоне по 250 гривень. Отакий ще юний морячок 300 гривень. Потім Буратіно на черепахі 1300, потім отака Альонка, дуже рідкісна статуетка, 650 гривень. Далі 4 отаких ховраха, суслика. Їх три в коричневому, один білий. Вони по 120 гривень. Далі ще така дівчинка читає книжку. Це городниця. Теж рідкісна статуеточка, 1000 гривень коштує. Потім ось така Енеїда, дівчина з зеркалом. Це у нас Коростень, ціна 1600 гривень. Далі отакий пастушок з овечкою, Європа, 450 гривень. Потім отака ось <clears throat> дівчинка Березка, Сисерть, 1200 гривень. Голкіпер Полонне 500 гривень. Потім така ще дівчинка з куманцем 350 гривень. Потім дівчина з кувшинами-баранками, бубликами 850 гривень. Присутня надпись. Також є аленький цвіточок, такий, квітка зі сказки. Теж є присутня надпись полустерта. Ціна 1000 гривень. Потім отакий юний Пушкін. Це ЛФЗ. Ціна 800 гривень. Далі така Ірина Родніна, фігуристка, 1300 гривень. Потім така гарна статуетка, красива, це Київ. Дівчина з квітами. Ціна 2000 гривень. Далі А ну-ка отними 800 гривень. І потім така ще майська ніч 300 гривень. Ну, такі два карасика. Вони відлічаються розкрасом. Всі різні, всі это, в ідеальному, всі статуетки в ідеальному состоянии. Без сколов, без тріщин. І карасі по 1300 гривень. На них ще одарка теж гарна, красива. Ціна 1000 гривень.
Потім отака ось <clears throat> дівчина з кувшином. Ну, чи дівчина-гончар, як хто називає. Ціна її 1800 гривень. Потім така от дівчинка-українка вишиває рушник. Ціна 1500 гривень. І наостанок ось така дівчина-бандуристка, стара ЗКХ, ціна 2000 гривень. Що кому сподобалося, пишіть, дзвоніть на Viber. Більш детальне відео чи фото скину вам на ваш телефон, ну, чи комп'ютер. Хочу побажати всього гарного. Бережіть себе, бережіть своїх близьких. Ну, до побачення.